Самі кращі рослини, саме краща розвинута коренева система всієї посадкової, всіх рослин, які я тільки продаю, це тільки у мене, Солнышко Юлія. Тому поспішіть до мене в особисті повідомлення до замовлення. Зараз є на опт гортензія і на опт гейхера і діхонтра, а також поштучно по 55 гривень це Анабель. Дивіться, яка шикарно розвинута коренева система. Так само, ось погляньте в гейхери. Дивіться, яка гарно розвинута. Ви її посадили, вони вже кущами, бачите, вже кущами. А ви посадили, і воно гарно буде листя розвиватися. Дивіться, чи зацвіте гортензія. Звичайно, вона зацвіте, просто її треба посадити. Ви питаєте, куди її посадити? У горщик чи в ґрунт? Куди вам зручно, туди садіть. Я висадила з касет, висадила в ґрунт. Дивіться, дивіться, яка красота. Дивіться. Це Анабель. Ось без квітки 55. Там ще одна є за 100 із квіткою. Пишіть.